Дуже важливо, дуже важливо вивчати історію через близькі для себе матерії, через близьких для себе особистостей, інакше ми дуже відділеними від неї будемо. І зараз буде досить такий, досить такий масивний уривок цього інтерв'ю. Знову ж таки, хочеться, щоб ви почули цю думку і покрутили собі її в голові. Проєкт називається «Поза формулами». Ви можете знайти це інтерв'ю повністю і подивитися після мого етеру, або подивіться зараз ці три хвилини.
Я коли е, дивився е, інформацію по цій темі перед нашим випуском, власне, побачив вашу фразу про те, що у нас є е, великий ризик отримати мертву пам'ять про поточну війну.
Угу.
Власне, мені стало дуже цікаво, що таке взагалі жива пам'ять, мертва пам'ять, і я хотів би почати саме з цього.
Ну, ця фраза була в контексті, але якщо говорити про мертву пам'ять, я маю на увазі таку, знаєте, інституціоналізовану, нав'язану державою, така, яка є досить не, незнайома і незручна нам. Ну, тобто, що значить незнайома і незручна? А ми щось пам'ятаємо там з минулого, якісь найкращі або найгірші моменти своє, в своєму житті, щось у нас флешбеками, про щось ми свідомо не хочемо думати. Але, як правило, навіть якісь нереальні наші спомини там про дитинство, не знаю, про, про город в бабусі, про терикони, ще про щось. Це таке місце, в якому нам затишно. При тому, що, очевидно, коли ми говоримо про сьогоднішню війну, ми не можемо говорити про затишок, бо ми говоримо про смерті, ми говоримо про горе, яке вкрито, горе, яке вкрило всю територію України. Ми говоримо про втрачені домівки, але коли нам починають нав'язувати те, що ми називаємо наратив або спосіб думання про цю війну і спосіб пам'ятання про цю війну, і коли ця пам'ять перетворюється в такий собі радянський соцреалізм, де він герой, який йшов і боровся до останнього і цитував Богдана Хмельницького перед тим, як вбивати. Ну, це е, одразу виникає внутрішній супротив, це стає чуждим, це переходить в певне поле такого сакрального, якогось того, що до чого не можна торкатися, про що не можна думати. І коли ми, ми говоримо про повсякденне мислення, то, як правило, люди цей спосіб взаємодії з минулим, ну не те, щоб відторгають, але відсувають від себе і повертаються до нього тільки в якісь там календарні дні, типу двадцять дев'яте серпня, День захисників України, типу в День Незалежності або в день початку війни. А коли ми говоримо про живу пам'ять, англійською це називається living memory, ми говоримо про, з одного боку, про пам'ять трьох поколінь, яка передається із уста в уста. З іншого боку, ми говоримо про різні форми і жанри минулого, які оживляються тут і зараз. Це може бути три де, це може бути інтерактив, це можуть бути, мій улюблений приклад, одна студентка з публічної історії Філадельфії в університеті писала магістерську, і вона вирішила зробити такий міні-фургон пам'яті і почала їздити містом Філадельфія і збирати з окраїн, на, на окраїнах цього міста, здебільшого в маргіналізованих груп, різні там фотографії, спомини про життя Філадельфії в шістдесяті, сімдесяті і, можливо, навіть вісімдесяті. І люди дуже охоче приходили, ділилися інформацією, приносили фото, якісь матеріали, якісь відеозаписи. І це сьогодні переросло в великий живий музейний простір. Існує навіть окремий сайт, який, так здається, називається «Фургон пам'яті». Це говорить про те, що коли ми робимо пам'ять е, зрозумілою для себе, вона з нами, ми починаємо про неї турбуватися.
Зробити пам'ять зрозумілою для себе. Мати кого ти згадуєш в цю одну хвилину. Мати щось, що ти згадуєш. А, мати кого, кого, про кого ти думаєш. Зрештою, зрештою, болю дуже багато. І хтось може говорити про ретравматизацію цією хвилиною, а хтось може подивитися на неї як на спосіб спільного проживання болю, який через те, що ти бачиш інших людей біля себе, яким теж не байдуже, які свої автоматично, це дає тобі сили рухатися далі, тому що ти розумієш, що ти не один і ти рухаєшся разом зі своїми в майбутнє. Тож дуже важливо робити історію не історією, до якої ти не дотичний, робити, а, ну, я розумію, що ми живемо в моменті, але зрештою за декілька років цей момент уже стане історією, якщо не завтра, да? То е, варто спиратися на живі практики, на те, з чим ти стикаєшся, на те, що тобі близьке, зрозуміле, на те, що робить історію знайомою, робить історію такою, яка ніби тебе теж не оминула. І тому дуже важливо говорити про не про неізвісного солдата і про масиви вбитих, як це робила, як це зробила свою практику меморіалізації радянської, радянська машина, а говорити про імена тих, хто розпочав справу і чию справу можна продовжити. У випадку Каті Доценко це, наприклад, продовження справи Ірини Цибух, чию цитату ми почули на початку. А зараз мені хочеться вам дати вже зразу детоксу, хоча насправді сьогодні, ну, такий Крінж буде, але переважно весь контент, він, попри те, що він і сумний, але він і такий детоксифікуючий, як мені здається. Але щоб так от зовсім змастити ваші чакри, а зараз мені хочеться дати одне інтерв'ю з посиланням на автора, якого я рекомендую прочитати, попри те, що не читала його сама. Я бачила перші сторінки його книги, книгу я тільки замовила собі, вона у мене з'явиться на наступному тижні, і я, очевидно, її прочитаю і теж вам про неї розкажу. Але я побачила це інтерв'ю, і воно мені настільки сподобалося, і воно настільки дає, знову ж таки, знаєте, люди говорять про речі, які ти давно багато разів чув, і вони ніби у тебе сформовані в голові, але це нагадування дає тобі можливість знову озирнутися навколо себе і повернутися до тих практик, які допомагають проживати складні періоди і труднощі. Отже, тут недавно відбувався фестиваль, називається Bestseller Fest, і абсолютно прекрасне відео «Культура на районі», канал «Район» випустило два відео, в якому Марічка, зараз я подивлюся, Марічка Ільїна, артоглядачка і редакторка цього медіа, вона спілкувалася з авторами, що приїхали на Bestseller Fest. І а, мені здається, що району треба кожне інтерв'ю теж окремо нарізати і для того, щоб виставити їх окремо, для того, щоб їх подивилося якомога більше людей, тому що такими шматами великими воно, звичайно, для фанатів типу мене працює нормально. Ти заходиш і так просто перемотиш, там є просто великі блоки проміжку між інтерв'ю, але ці інтерв'ю просто прекрасні, і одне з них просто вкрало моє серденько.
Я розумію, що це болюча історія, але це книжка про втрату, про, про втрату побратима. Можеш про це розказати? Я думаю, що ми мусимо говорити про наших
Ем, Це одна із, так, одна із.
героїв, вибач, ну, про їхні імена, щоб це не були, щоб це не були цифри, щоб це не були числа, щоб це були імена.
Власне, вла-, власне, це одна з причин того, чому якісь такі книжки, е, тексти, хай навіть вони складні і, і важкі, вони мають бути. Це дуже олюднює, це додає якоїсь гідності нашим загиблим, додає, от, власне, такої людяності. Та, це так, як ти кажеш, це боротьба з тим, щоб ми перетворювали своїх людей на статистичні дані. Це повернення їм от їхньої людськості.
Отже, мова йде про Артура, ну, говорить, перед вами сидить Артур Дронь, автор книжки, яка називається «Гемінгвей нічого не знає». І зараз ви трошечки послухаєте про цю книжку, тому що коли я це почула, я зрозуміла, що я хочу це прочитати, я хочу мати цю книжку в своїй колекції, хочу час від часу до неї повертатися. А, Більше того, ви знаєте, це практика, яка, знову ж таки, допомагає нам ем, систематизувати ем, своє, свої емоції, пов'язані з ставленням до подій, що відбуваються навколо нас протягом останніх одинадцяти років. І, знову ж таки, це як, ну, такий собі рятувальний круг в якоїсь, якійсь мірі, але що я буду говорити, давайте послухаємо краще Артура Дроня.
Той побратим, про якого говорить Марічка, це одна із історій в цій книжці, але така одна з, з найважливіших, бо вона переплітає всі інші, і це історія про львів'янина, нашого земляка Олександра Петровича Коберника, який служив в нашій сто двадцять п'ятій бригаді бойовим медиком і загинув в жовтні двадцять другого року. Такий, такий період наших най, найперших втрат. І ця книжка йому присвячена, і в цій книжці переповідається історія, власне, того дня, коли він загинув. І розповідаючи це, я хотів показати, як працює така цікава річ, яка називається пролонгована експозиційна терапія. Це одна з таких методик психотерапії, яку використовують часто для боротьби, власне, з Пе Те Ес Ер. І суть її полягає в тому, що людина бере якусь травматичну для себе подію, якийсь болючий спогад, який у всіх нас, очевидно, є, і починає в деталях його відтворювати і переказувати, а потім відтворювати і переказувати ще раз, а потім відтворювати і переказувати ще раз, і ще раз, і ще раз, і так дуже багато разів. І вона починає помічати, що кожна її розповідь чимось різниться, вона обростає новими деталями, людина щось згадує, вона згадує те, що її ж психіка від неї і сховала. І цим процесом оцей болючий спогад з травматичної пам'яті переноситься мозком в біографічну пам'ять. І він людину перестає мучити.
І, знову ж таки, рекомендую придбати книгу, підтримувати українських авторів, українське видавництва. І, знаєте, Бестселер Фест, от два дні, багато інтерв'ю, там десять інтерв'ю, дуже всі цікаві, не всі подивилися, деякі так і ще прогортала, але обов'язково до них повернуся, бо там і про Чикаленка, там і про Домонтовича, там і, ну, про багато чого, там і, власне, про упівців. Є, є що послухати і про Наталку Кобринську, «Перший вінок». Є що послухати тим, хто цікавиться літературою. І мені здається, що я частково до цих інтерв'ю ще буду повертатися. Тим не менш, палко, палко рекомендую книжку Артура Дроня і Передаю ще раз йому слово, тому що те, що він говорив, мені здається, важливо почути якомога ширшому колу людей.
Такі якісь наші болючі спогади, травми, ми їх насправді не можемо десь викинути, забути, відкласти. Навіть якщо вони нас конкретно сьогодні не мучають, вони все одно з нами є, і вони десь вилазити будуть. Через алкоголізм, через сни, через дратівливість, через тривожність, через будь-що, через дуже багато речей і навіть через багато років. Тобто все-таки оце перенесення їх з травматичної пам'яті в біографічну дуже важливо. І воно можливе, але це не є легко. Це інколи потребує такого якогось відтворення, повторення, повторення. Мені хотілося показати читачам, як цей метод працює. І в цій історії одну, і в цій книзі одну історію я розповідаю тричі, і вона тричі змінюється, і, власне, суть, сіль того всього в тих деталях, якими кожна наступна різниця від попередньої.
І, звичайно, що це лише один підхід до пропрацювання травми і до того, щоб подивитися насправді травмі, на травму зблизька і сказати собі про неї правду. Це не універсальний спосіб, ми всі шукаємо для себе ті способи, які допомагають нам триматися і тримати свою менталочку якомога краще.